Війна, звісно, почалась з, з багато раніше, ніж повномасштабна. Ну, для мене двадцять четвертого лютого почалась. Я зразу вступив в лави тероборони Києва, був до серпня місяця в теробороні, а потім сам добровільно пішов в воєнкомат. І потім з першого вересня минулого року, я вже, ну, більше року вже в лавах З С У. Відразу нас відібрали е, десантно-штурмові війська, ми проходили фізичний, психологічний відбір, Нас відібрали. І потім ми такі костяк, який нас відібрали, ми так і спочатку К М Б пройшли, і потім десь сімдесят відсотків іменно перейшли в розвідку. І ми так з ними і далі працюємо. На жаль, є люди вже, які вже не з нами, але, ну, якби костяк, це, як би сказати, ну, це всі ще залишаються, ми так і разом служимо. Ти просто робиш один крок, пересилюєш себе, ідеш, ідеш, ідеш. Ну, тобто всі трудності можна преодоліти. Просто треба розуміти, для чого, що до чого. Ну, тобто, якщо ти психологічно, психологічно до цього готовий, ти просто робиш один крок. Ти, ну, нема, нема такого, що все, от я зробив, я все вже падаю, не можу. Ні, ти робиш вдих і робиш крок, і далі. Тому нема, якби, такого приділу організму, який що саме важче. Все робиться, якщо інші можуть, і, і я зможу. Коли ти щось вивчаєш, досліджуєш, розумієш свою історію, то розумієш, для що означає взагалі вишиванка, що це є код нації, що таке оселедець, що таке волосся, для чого воно служить, для чого служить борода для чоловіка, для чого служить волосся. Ну, це особисто мої переконання і таке бачення. Тобто я вважаю, що це так потрібно і що це оберігає. Розуміють, що жили так раніше наші предки, носили такий образ і, і хочеться бути, ну, якби теж таким, бо ми багато часу відходимо від реальності, переходимо, ну, в чомусь і потрібно розвиватися, і все, ну, все рівно треба і помнити про своє. Ну, до, до їжі я не вибагливий, тобто я ну, якби їм все, тобто нема такого. У нас плюс повар є, хорошо готують, провізію привозять, він з цієї провізії все, ну, ось сьогодні млинчики були, тобто домашні такі, да, гаряченькі, тобто все, все є, все нормально. То до їжі я не вибагливий. Були такі моменти, що були як в Бахмуті, ми два місяці не виходили, ну, елементарно хотілося просто помитися, не було такої змоги. І просто, наприклад, зняти з себе одяг. Не було такої можливості, ти постійно на позиціях, там, або якщо не позиціях, то Е, відпочиваєш ти ну, весь в екіпіровці, е, то ти не можеш зняти одяг. От такі були моменти, що хотілося. Так не буде, от все, все, завтра проривали там, чи дійшли до кордону, все, це перемога. Це не так відбудеться. Це ще після, от, дійдемо ми до кордону, це ще будуть місяця, може і года, ще все рівно буде, ну, якби щось та буде. Все рівно треба посилювати кордони і все. Ну, дійти до, до кордону, це саме перше. А по-друге, мабуть, треба змінити, якщо б там змінився режим в, в агресора. Бо тому що думки напасти, думки відновити і щось там ще щось зробити, якщо буде влада та вся і все остальне буде продовжуватися, я думаю, не один рік. Тому треба, крім того, що ми відвоюємо свою територію, плюс треба якось міняти ще там їхні настрої і думки, щоб вони вже сюди не лізли. У нас один побратим ще є не забраний в Бахмуті забрати. От, і потрібно провідати всіх тих, хто загинув, на могили з'їздити. Ну, а потім продовжувати жити, відтворювати країну на все краще, ну, щоб, щоб дійсно е, в Україні, ну, було достойно жити. А щоб достойно жити, треба бути сильним і розвинутим. Якщо ти деградуєш і, ну, ведеш неприйнятний образ життя, ти все рівно докотишся до того самого, що ти будеш слабий, на тебе знов нападуть. А щоб на тебе не напали, треба бути сильним і розвинутим. Це моя думка.